Зараз ми вам покажемо, чому вкрай важливо постійно тестувати насадки і дивитися, як конкретно вони поводяться себе у воді. Зараз ми все наглядно перевіримо. Наприклад, ви купили якусь оснастку, це ваш волос, і ви хочете почепити там 10-й попапчик. Перше, що потрібно зробити, безпосередньо його насадити та подивитися на нашу презентацію. Тому що інколи бувають прикрі моменти, і тут вже зовсім зрозуміло, чому конкретно вас не клює. Давайте зараз я зроблю. Його підтягуємо ось таким чином. Тобто, начебто, презентація у нас повинна бути нормальна, але давайте по факту подивимося, що буде відбуватися у воді. І бачите, він навіть не тоне. Тобто, у вас, наприклад, тут буде стояти флет, або буде стояти, наприклад, класика, і він у вас просто буде в воді парити. Окей, давайте рухатись далі. Наприклад, ми зробили попапчик не 10-й, а ми зробили попапчик 6-й, ось такого розміру. Давайте подивимось, як він буде відпрацьовувати. Звісно, 10-й попапчик ми можемо підрізати, якщо під рукою немає інших варіантів. Але давайте подивимося, чи достатньо для нашого гачка буде саме 6-й розмір. Так, зараз підтягнемо. Підтягуємо резиночку. І конкретно давайте дивитися презентацію. І знову ж таки, навіть з шостим розміром наш гачок не тоне, і презентація зовсім не та. Окей, пішли далі. Давайте використаємо, це ми використали десятку, вісімку, і давайте використаємо, наприклад, шостий розмір. Давайте подивимося, чи досить його буде саме для нашого гачка і для нашої оснастки. Так, одягаємо і підтягуємо, перевіряємо резиночку. І давайте подивимося, яка зараз у нас презентація буде. Бачите, з шостим розміром гачок падає чітко, нажало і чітко стоїть. Тобто, задля того, щоб у вас була нормальна презентація, все було гарно, вам потрібно що робити? Приїжджати на водойму і безпосередньо під свою оснастку, під свій гачок підбирати саме ті попапи, котрі будуть працювати у вас, і буде така гарна презентація. Якщо у вас немає там менших розмірів, ви можете, давайте покажемо, ви можете що зробити? Це просто підрізати попапчик, котрий у вас вже безпосередньо є. Це знімаємо, вішаємо десятку. Вішаємо десятку. І, наприклад, ми зараз його трішки підріжемо. Беремо просто ножик, підрізаємо. Я думаю, цього буде досить. І давайте дивитися. О, пішло діло. Ідеальна презентація по факту. Тому, друзі, обов'язково перевіряйте оснастки, обов'язково підписуйтесь. У нас дуже багато корисної інформації стосовно коропової ловлі.